Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Володимир Зеленський не говорить, чи піде він на другий термін, однак каже, що точно буде президентом до перемоги. Ви мали з ним про це розмову? І як політтехнолог, що ви йому радите? Тому що, можливо, не варто уходити, коли ти на піку, адже саме після перемоги його кандидатуру однозначно всі підтримують.
Чесно кажучи, ми ці питання не обговорюємо, тому що війна, я щиро про це говорю. Але я відношусь до категорії набагато більш радикальних людей, ніж, скажімо, в цій будівлі багато хто. Я вважаю, що, виходячи з аналізу психотипу президента, ми маємо ефективно довести до кінця війну, ну тобто маємо її виграти обов'язково, бути абсолютно свідомими, що ці позиції, які є публічно заявленими, як має бути фіналізована війна, маємо довести до кінця. І для цього його психотип якраз ідеально підходить. Це перша складова. І друга складова, на мій погляд, що зважаючи на Україну як країну, яка любить дуже дискутувати внутрішньо після перемоги, хто головний переможець, да, мені видається, що він точно має йти на другий термін, але це ми не обговорюємо. І ще раз підкреслюю з ним. Я вважаю так особисто, що він має допрацювати складову, перехідний період буде, треба добудувати елементи держави. І він, як людина, яка внутрішньо знаходиться і у війні, і розуміє вихід із війни, і розуміє наступні там рік, два, три після війни, він має це відпрацювати. Хоче він цього чи не хоче, на мій погляд, він має це відпрацювати. Після того, зрозуміло, перехідний період закінчується, вже є інший тип держави. Ну, я думаю, що багато які елементи, які були до війни, вони зникнуть. Ну, я не кажу про дискусії, оці величезні дискусії, бо у нас всі експерти і всі все знають, як треба робити. Це точно не зникне нікуди. Але між тим, я особисто вважаю, що він має так дойти, да, до фіналу своєї політичної кар'єри. Але ми це не обговорюємо. Це сьогодні не актуально. Це взагалі трошки спекулятивно. Я не те, що ми зараз це проговоримо, я кажу, що це взагалі спекулятивно. Мені видається, що дехто, багато хто навіть в політичному середовищі України трошки передчасно починає свою політичну поведінку актуалізувати. Мені видається, що дуже тяжка ситуація. Ну, з точки зору кількість людей, які загинули, руйнування, які нам завдає Росія, хід війни, особливо на Бахмутському напрямку, перемовини з нашими партнерами. Мені видається, що сьогодні думати про те, як ви будете парламентські перегони вести, як ви будете готуватись до президентських перегонів, коли це буде, які ви позиції займете, які у вас рейтинги, це не на часі. Ну просто об'єктивно не на часі.
І мені видається, що це очевидні речі. Я про це публічно постійно кажу. Давайте трошки зачекаємо. От будемо виходити на фінал війни, всі вдягнете собі геройські медалі, суперменські медалі, і будете казати, що ви герої, і вести політичну кампанію, коли ми будемо розуміти, що вже не будемо платити життями людей за ваше право говорити, що ви супермени. Це супер буде. Конкуренція, політичні проекти, технологічні проекти і так далі. Але сьогодні на фоні чого ви хочете говорити? Чи ви хочете селфі робити, як ви допомагаєте людям, які втрачають своїх близьких, і на цьому робити якийсь піар? Ну це ж нонсенс. І взагалі нонсенс сьогодні про політику говорити. Виграємо, буде фантастична політика. Фантастичні партії, технологічні проекти, суперлідери, напевно. Але треба виграти.
Питання про другий термін Зеленського ставлять не тільки кандидати, а й виборці. Тому я й питаю вас про це.
Виборці ставлять одне питання. Я його артикулюю. Вони ставлять питання, чи є в нас лідер. І відповідають на нього, в нас є лідер. Ну, який абсолютно чітко зафіксував, хто він і що він, і як людина перш за все, яка може тримати, ну, дуже сильні і потужні удари долі. І це головне, для виборця це головне. Він розуміє, що він може очікувати від держави стійкості, незламності. Як би це не звучало пафосно, але виборець сьогодні підсвідомо. Так, він читає наші фантастичні соціальні мережі, він читає усі ці політичні експертизи, але підсвідомо 95% виборців, потенційних виборців, розуміють, що в нас є потужний хребет у держави саме у військовий час. І зламати його неможливо. І це дає віру. Головне, в такі тяжкі часи має бути віра, не якась абстрактна, а віра в те, що буде завжди людина, яка візьме на себе відповідальність, яка буде стояти до кінця, яка буде з тобою розмовляти, яка не відвернеться і не поставить тебе перед собою, щоб ти платив велику ціну, а він потім прийде і скаже, ми тут теж були. До речі, багато політиків так і зробить. Потім можемо зафіксувати це після перемоги. Як вони себе вели в перші дні, в середині війни і як вони себе вели після війни. Це ж дуже цікаво буде. Але між тим сьогодні все рівно. Немає різниці, хто що й говорить. Є підсвідома і очевидна річ у людей, у виборців, у всіх тотально, що в них є лідер і в них є дуже потужна держава. Вона робить помилки, вона має проблеми, корупція нікуди не зникла, конфлікти нікуди не зникли, кадрові помилки нікуди не зникли. Але держава є потужна, яка буде до кінця тримати удар. І люди в це вірять. І це ключове, що дозволить нам виграти цю війну. З Суспільство і держава сьогодні демонструють, що вони точно все зроблять для того, щоб Україна як держава була непереможною.